Святого духа, амінь. слава Ісусу Христу. Учителю благий, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя, ось насушне питання, яке хвилювало, хвилює, хвилювати буде рід людський. Бо до досконалості ми прагнемо усіх досконалості, меж немає, ми знаємо, що це слово не чужа досконалість для нас, тому що в нашому земному житті ми бачимо і прагнемо самі до досконалості. Ми хочемо, щоб наше життя було все краще і краще. Ось художники малюють кращу хатину і думають, що попередній, що наступна буде найкраща понад усі, то внетець пише твір свій, щоб перевершити свій попередній досконалість. Досягнення, будуються великі храми Божі, прекрасні будівлі, щоб показати генію людської праці і досягнення у всьому. І так вдосконалюється рід людський, Будуються, вводяться кращі машини, досконалі на виробництво, щоб полежати праці робітників. І збільшити випуск продукції, щоб тільки осягнути досконалість. І ці досконаності менше нема, тому що бачимо, що весь час кращі машини, предмети, агрегати вводяться в наше життя і вдосконалюється воно, але то все земле тимчасове. А нам, особливо християнам, треба прагнути до доскональності духовної. Як правну, той юнак і прийшов до Христа, питав учителю, що мені робити, щоб осягнути вічне життя. Відомо, що Христос каже щось нове, щось досі не чуване, не бачене, а Христос відповідає йому, виконуй заповіді і бажаючи уточнити, які, то юнак знов питає. А Христос нічого нового не відкриває, що наводить йому оте десятислів'я, декалов, десяток заповідей Господні, не чини перелігу, не вбивай, не свідчені по правді, шануй ближнього до свого самого себе. Тобто виконуй те, що Господь Бог на горищі най наказав ізраїльському народу. Виконувати ті заповіді через них будуть мати вічне життя. Але юнак каже, що все це я виконав вже з маличку свого. Чого мені ще бракує? Тобто я вже от певний ступінь досконалості всягнув, з чого мені бракує, ще, щоб втягнути віщої, більшої, більшої досконалості. І тоді Христос любов'ю. О виконував запає, тверди вінся, глянувши на нього, сказав. Ну що ж, якщо хочеш бути досконалим, продай все, що маєш, роздай Боги, І тоді приходь і слідуй за мною. І як чуємо ми святого письма, юнак пішов засмучений, тому що великі маєтки мав численне багатство, до якого звик я давали му певні пільги, привілеї і полегшення турботим в житті своєму, тому сумний він відійшов від Бога, від Ісуса Христа. Тому що той наказав з тим майном розтатися, продати, роздати бідність і йти слідом за Ним. Ось тут ми бачимо, що починаючи говорити з тим юнаком, Христос наводить перші шість заповідей, які відносяться до ближнього свого, до земних людей, тобто між співгромадян того юнака. І тут юнак, він виконав це все. І тоді, коли Христос наводить йому в перших чотири заповіді відносяться до Бога, тобто люби Бога всім серцем, своїм силою, мітністю, думкою і душею твоєю, тут юнак виявляє банкротство, тобто невідповідність, пусте місце, тому що його я заповнене любов'ю до свого багатства, до якого звик, з яким жив, ради якого існував і до якого прив'язався всім серцем своїм. Тому, добраті -то, і сетри во Христі, ми бачимо сум того юнака, бо розстатися з багатством було щось тяжке для нього. Тоді Христос їй каже, як трудно багатому війти в Царство Боже, Юналь, учні Христові дивуються, адже серед ізраїльтян була така думка поширена, щоб заблагочестили боговійне життя Господь обдаровує багатством, достатком і добробутом. Тоді учні питають, хто ж тоді може спастися. А Христос відповідає, в людей це трудно, а в Бога можливо все, Бог один має владу вказати людині істинне справжнє багатство, щоб людина не прив'язувала до земних своїх достатків і діб, а щоб шукала добра невічного і блаженства святих на небесах. Господь один може і має силу вказати людині істинне багатство. Оті добра, які, як казав Христос, злодії підхопуть на землі і крадуть, а збирайте скарб ваш на небесах, бо де буде серце ваше, там буде і скарб ваш. Тому Господь наказував, Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний, досконалий, щоб ми прагнули до осягнення істинного багатства, бо те, що ми маємо на землі, ми зобов'язані і залишимо його. Тут літи далі, а нам потрібно шукати царства Божого. Показав бо Господь, шукайте перше царство, Небесного, правди Його, а все решта і будете мати зато, тому що Господь знає перед вашого прохання, що вам потрібно. Тому то, браття і сестри во Христі, дивляться того, юнака який клав надію на багатство своє, не впадаймо в відчай, кладімо на милосердя Господнє, який може один сказати нам, де наша істинна батьківщина. Де наше істинне добро, де наше те, що ми поніпану усього свого життя. Бог сказав Господь, бо люби всім силою, духом, і серцем, міцністю твоєю і ближнього свого як самого себе. Ось юнак мав багатство, і не біда, не в багатстві, біда прив'язаності до нього, тому що було багато. Багатих людей, але вони послужили і церкві і Христові. І самому Христові пише нам Іване відбуки, що жінки ходили за і служили йому майном своїм. Був багатий Йосиф Риматецька, але він частину майна, той гріб, який приготував для себе у саду, де ніхто ще ніколи не покладений, був і дав Христові. Запелинавши тіло його, блащаницею покривало, то був звичай хоронити в юдеїв і послужив майном своїм Христу. Багато різних святих було. Взяти рівно князя Володимира чи княгиню Ольгу, та майном своїм служили ближнім своїм, тим самим служачи самому Богові. Тому то Христос і Бог. Має владу вказати нам істин наше багатство, істини наш достаток, щоб шукали ми його на них і земні блага, не прив'язувалися до них, тому що вони тимчасові і швидко минаючі, а прив'язувалися до небесного Царства, тої нашої постійної, небесної Батьківщини, яка єдина цінна для нас. І куди ми підемо, якщо осянемо його за життя свого після своєї кончини? Тому як казав Христос, що трудно для людей та є можливим для Бога. Тому надіймося на Божу поміч, на Боже Медоседня, на благословення Господнє в ощаненні духовних, а не земних кількість благ. Тому надіймося на милість Божу, яка дасть нам бачити істинне наше багатство, істину нашу таку достатність у царстві насамперед небесному. І як казав Христос, що трудно для людей та й можливе для Бога. Бога можливо все, тому хай Він додасть нам духовних наших сил. У спогляданні нашого тимчасового земного життя, щоб ми зрозуміли, що ми тільки мандрівники, що ми тільки користувачі оцих наших земних благ. І то дочасні, і то непевні, і то короткочасні. Тому то хай Господь збило над нами, дасть нам правильну оцінку щоб ми мали осягнути, оцінити те, що ми маємо, побачити, що ми нагими народилися на світ і нагими з цього світу підемо, залишимо все, що надбали тут далі на землі. Тому хай Господь навчить нас, укріпить, угрунтує, навчить нас правильної оцінки те, що ми маємо для спасіння душ наших. Бившей слави Божої! Аминь. Слава Иисусу!